Друзі, ще раз доброго ранку. І ви знаєте, що попкорн – це зерно кукурудзи. Кожна ось така сира зернинка має всередині вологу, воду. І якщо її нагріти, то вода перетворюється на що? Ну ми ж пам'ятаємо фізику, на пару, і потім такий ефект, що йому мало цій парі в цій оболонці, і воно її розриває. Ось, ось ця зернинка перетворюється на ось таку попкорнинку, ну і потім ці попкорнинки <laughs> додають всякого, всякого такого непотребу, про що ми далі поговоримо. Так от, цей смако, смаколик найпопулярніший, першу свою популярність він здобув в Америці, в Сполучених Штатах Америки. Є така статистика, що сімдесят відсотків відвідувачів кінотеатрів жують попкорн. І це насправді проблема. А от чи люблять українці так само попкорн, як американці, ну і всі люди у світі, зараз послухаємо.
Попкорн, ну, попкорн я їм, попкорн — це смачно.
Попкорн – це спеціально смажена кукурудза. Якщо це беремо солодкий попкорн, то вона з добавками там різних там або ароматизаторів, або начинок. Якщо це солоний попкорн, ми можемо взяти різні теж добавки з сиром, з беконом.
Попкорн я взагалі більше люблю солодкий, і попкорн – це завжди типу кінотеатр, пов'язано з кінотеатром. І під фільми його дуже добре, ну, класно, закуска йде.
Ну, от бачите, любить солодкий хлопець, я б рекомендував утримуватися. І зараз ми переходимо на дражливу територію, тому що я от я відчуваю, що вже стріли отак ненависті на мене націлюють виробники попкорну. Тому що, тому що, виявляється, в кінотеатрах його їсти не варто. І дуже різке слово, майже агресивне, сказала наша постійна фудекспертка професорка Олена Сидоренко.
Попкорн я б не рекомендувала взагалі. Особливо в кінотеатрах споживати. Можливо, мене хтось не буде любити з кінотеатрів, але я ж все-таки так. Чому? Тому що, по-перше, відволікається увага. Людина під тим приводом, що мозок дивиться якийсь фільм, щось сприймає, вона автоматично споживає, не дуже розрізняючи, що там у складі попкорну є. По-друге, ви отримуєте в кінотеатрі уже готовий продукт. Ви не знаєте, як він готується. І якщо ви думаєте, що там лише кукурудза і спеції, то ви дуже глибоко помиляєтесь.
Ну, це дуже просто перевірити, просто треба читати упакування, читати маркування, це все пишеться. От е, попкорн зазвичай, той, який ми купуємо в магазинах, та той, який продається в кінотеатрах, який готується начебто у нас на очах, він містить багато ароматизаторів, солі або цукру, консерванти. Як ви гадаєте, може бути здоровим подібний харч? Ну, насправді попкорн може бути здоровим перекусом, якщо готувати його з малою кількістю масла, тобто олії, або солі чи цукру. Це чудове джерело клітковини, сама кукурудза, ну, якщо вона, звичайно, не, ге-, не з Г М О. До того ж, попкорн містить антиоксиданти, корисні дуже для здоров'я. Отож, порада перша. Читаємо склад. Якщо, наприклад, ось на цьому, на цьому попкорні дуже мало складників, я от прочитав, що тут лише зерна кукурудзи, е, е, кухонна сіль і натуральний ароматизатор сиру. Але, увага, цей поп-, попкорн, він передбачений для приготування вдома у мікрохвильовці. Тобто тут виробники ще не додали ніяких додаткових єшок. І тому вдома, якщо ви це зробите, то вже ваша воля підсмачувати його чимось чи ні. Ну, бачите, ось лише фактично ті самі зерна кукурудзи. А ось візьмемо іншу пачку. І тут я читаю, читаю, бачите, аж захлинаюся. Тут одні єшки, ціла таблиця Менделєєва. І як ви думаєте, яку користь отримає ваш організм від цього продукту? Ну, хіба що задоволення, головне у маленьких межах. Йдемо далі. Звертайте увагу на дату виготовлення. Світлий, свіжий попкорн без пошкоджених зернят – це гарантія того, що ви все ж таки отримаєте, ну, меншу шкоду для здоров'я. Ну, як от, от лайфхак, а ну включайся. Включайся. От, я взяв спеціально ліхтарик, вичитав, що такий метод є. Подивіться, щоб не було зламів, щоб не було пошкоджень, щоб кожна зернинка не мала ніяких плям. Ну, якщо, м, ліхтарик вам у цьому допоможе. Якщо у вас не викликає сумніву продукт, то сміливо купуйте і вживайте. І не забувайте про упаковку. Вона не має бути пошко-, не мати пошкоджень, щоб там не було проколів, щоб туди всередину не заходило повітря. І, м, таким чином той продукт, який всередині, не буде зіпсованим. І дуже важливо, попкорни виробниче та й кінотеатрового виробництва, вони смажаться в олії. І якщо це олія свіжа, а я не вірю, що всі виробники ро-, дотримуються стандарту і роблять попкорн так, як воно має бути, тому що вони мають економити. І з-, явно, що цю олію кілька разів пересмажують, і вона перетвориться на страшний канцероген. Ну, якщо ви мені не вірите, то повірте Олені Володимирівні Сидоренко.
Коли я розкрила, то я бачила відсотків тридцять це був жир. Гідрогенізований жир, це було прописано, який, без якого попкорн не буде мати оці властивості ніжні, смачні і добавки, різні смакові добавки. Тому попкорн я не сприймаю з тієї точки зору, що він містить е, трансжири, тобто гідрогенізований жир як добавка, який дозволяє зробити вигляд, що це такий ситний енергетичний продукт.
Ну все, я вас трішечки полякав, робіть висновки. Я думаю, що ви розумна аудиторія і будете поступати правильно. А наступного разу, ось ми звільняємо, бачите, який звук. Поговоримо про кришталь. Дочекайтеся вівторка.
Вау!